Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли в Sword Warriors. В цей режим ми вже грали раніше, і він обновився, мені здається. <laughs> Так, тут є ось такий івент з туалетами, в який ми раніше грали. Тут є звичайна прохідна штука, яку треба проходити. І тут є в нас спели. Один такий і один ось такий, який я... О, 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 ось до він, бомбезний. І що хочеться сказати. Тут ми вже достатньо прокачені. У мене дуже багато всього є. І мені здається, що треба прокачуватись далі. Тому я беру, забираю бонус ікс два кристалів на тридцять хвилин. Це хорошо. Надо подумати, що ми можемо придбати. Ми можемо придбати ось це круте яйце, якщо я не помиляюсь, але мечі тут набагато гірші, чим у мене. Це я пам'ятаю точно. Щоб піти далі, є у нас портал. Погнали, зайдемо, подивимося, що там взагалі відбувається. Ага, Defeat Boss Royal City First. Як я розумію, Royal City це ось до ось там. І ти там можеш побачити дуже багато арен, які ми можемо пройти. У нас є Микола разом з нами, тому ми можемо разом з ним стартанути. Я дуже хочу пройти до кінця. Я дуже хочу перейти на нову локацію, подивитися, що там взагалі відбувається, тому що це доволі прикольно. До речі, в Миколи Х П більше, ніж у мене, <laughs> а левел менший. Хоча в нього, можливо, набагато більше різних ем, ребітхів. От, мені здається, що в нього просто більше ребітхів. До речі, я свій зможу зробити через дев'яносто чотири відсотки. дев'яносто чотири відсотки в мене пройдено. Ну, можна пробувати далі прокачуватись. Тому що з ребітхом я буду отримувати ще більше ікс пі в два рази. І мені здається, що це дуже важлива штука. Тому я щас отако роблю. Ребітх дев'яносто п'ять відсотків. Ні, все ж таки треба буде трошки ще підкачатись. Тут є п'ятдесят хвиль. І п'ятдесят хвиль я не проходив жодного разу. Я не знаю, чи зможу я зараз його пройти, тому що далі там уже підуть чуваки, ну, достойні, достойні, дуже сильні. Поки що ми робимо апгрейд на Х П, тому що нам треба буде виживати якось. Бо поки що наш Кент, який, ну, мій помічник, він поки що з ними впорається, він поки що їх розносить супер легко. Диви, він тупо сам ходить і їх убиває. І він дуже грає ключову роль, тому що ми можемо нічого не робити, і він буде всіх убивати. І так буде аж до самого кінця. Аж до самого кінця він не зможе ніяк померти, і він зможе, ну, допомагати нам проходити. До речі, тут є якась ось штука, можна отримати бонус. Обалдеть, непогано. Так, погнали далі. Яка це хвиля? Восьма. В принципі, супер легко. Мені здається, що це супер поки що легко. Я включаю цей режим, щоб якщо що, мене там не сильно не задамажили. А хай цей чувак тупо і ходить і виносить. Це не є великою проблемою. ікс пі ми за це отримуємо, і це найголовніше. А я поки що отако допоможу. Головне, щоб Микола не отримував damage, і головне, щоб я не отримував damage, щоб ми могли дойти якомога далі. Наскільки я пам'ятаю, максимум у мене був тридцята, типу, або сорокова хвиля. Щось типу такого. Може сорок з копійками, сорок плюс, отако. Але що там взагалі буде далі? Я чесно не знаю. Я не знаю, який там бос, скільки він дамажить і що взагалі він може зробити. Но поки що, поки що ми хорошо йдемо. Поки що йдемо дуже класно, тому я сподіваюся, що ми зможемо пройти. Поки що мій персонаж, навіть мій помічник, убиває всіх з першого удару. Це дуже хорошо. Бо коли він уже почне вбивати не з першого удару, і я не буду вбивати з першого удару, це вже почнуться певні проблеми. Тому що мене почнуть дамажити. А коли мене будуть дамажити, то це велика-велика біда. Не треба, щоб мене дамажили, треба, щоб у мене було по максимуму Х П. Тоді можна буде все пройти. До речі, мене, бачите, вже трішечки піддамажили і не хочеться, не хочеться, щоб це повторювалось. Тому я просто буду відходити, якщо що, юзати якісь спели, щоб відбитись.
Да, я з... О, бачите, він уже з першого удару не вбив там одного чувака, і таке теж буває. Ось отак. У них уже по стільки хп, по сто чотирнадцять. Ні, в принципі, нормально, в принципі, нормально, в принципі, йдемо, проходимо, все супер. Да, ось цих він уже з двох ударів вбиває. Ну, це теж непогано, правда. Але це тільки сімнадцята хвиля, це навіть не половина. Давай теж активуємо spell, нехай все, ми вже не будемо підходити, нехай він там собі дамаже. Блін, Микола, не йди туди, ти ж получиш демеджа. Нам треба обережно, максимально класно. Давайте подивимося, що у нас по скілам. Чи можемо ми щось прокачати? А, скілпоінтів у мене нуль. Я поняв. Так, зато я можу прокачатися, я прокачаю собі хп. Так, тут поки що в нас все супер, кристали фармляться, дев'ятнадцята хвиля пройдена. Так, треба ще й двадцяту пройти. Нам взагалі треба по- по-хорошому пройти абсолютно все. Було би супер, аби ми пройшли все. Проте для цього потрібна класна команда, а ми з Миколою поки що я не знаю, яка ми команда. Чи хороша ми команда, чи не дуже, це потрібно буде ще перевірити. Так, цього теж виносимо. Все супер. двадцять друга хвиля пройдена. Зараз будемо дивитися, що там взагалі далі відбувається. Да, ну поки що наш чувак теж з одного удару нормально так вбиває. Правда, Микола вже їх з одного удару не вбиває. Тому це питання лишається відкритим. Чи зможемо ми пройти далі? Тому що Микола вже отримав дуже багато демеджа. І йому не треба туди йти, Микола! Ну не йди туди, не, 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 не дамаш їх. У мене є кент, який їх вбиває. Все, тобі треба просто жити і все. А коли підходять, то тако вбивати з одної тички. Ну це я можу з одної тички, бо в мене сокира максимально бомбезна. Я її купив, нафармив на ню. А в Миколи поки що звичайний меч, який трішечки гірший. Так, супер, у Миколи вже лишилось тільки шістдесят хп. шістсот хп, точніше, це дуже мало. Бо я ще їх з одної тички можу вбивати, це говорить про те, що я ще можу жити, дай Боже. До речі, скоро ребітха треба буде робити, але я робити його не буду, скоріш за все. Так, я тако вбиваю. Микола пише: а, ну конечно, ти ж получав демеджа, цього робити не треба. Все, дивись, і наш чувак просто розбирає. Микола, ти поняв, як треба грати? Spell заюзав, кайфанув, і все. І виносиш всіх. тридцять четверта хвиля пройдена, до речі. Так, зараз spell активовую, щоб Миколу не задамажили, а сам чекаю просто. Надо пройти п'ятдесят хвиль. Це дуже складно, але я вірю в те, що це можливо. Диви, наший просто всіх виносить. Це імба тактика. У них уже по чотириста шістдесят хп, вже навіть я його з одного удару не вб'ю, розумієш? Це вже складно, тридцять шоста хвиля. Микола, ну Микола, що наробив? Микола, блін. Оце біда. Оце. Ох, ого, нічого собі я дамажу. <laughs> Ха-ха. У мене spell дуже прокачаний. Я все ж таки не нубас. А Микола помер, да? А ні, він є, він просто далі далеко сховався. Він молодець. Він молодець, що він сховався. Бач, диви, наш кент йому вже п'ять ударів повинен зробити, щоб вони встигли до мене підійти. А далі будуть, наскільки я знаю, ще здорові чуваки, в яких там буде в районі тисячі хп. І це прям, ну, велика проблема може бути для нас. А зараз поки що тридцять сьому хвилю ми виграємо. Так, роблю тако, легенько, щоб вбити перших чуваків. Головне, щоб мене не задамажили, бо мені треба вижити. А що там буде робити Микола, я не знаю. Ну я хотів би, щоб ми вижили. Було б ще непогано, аби мій кент прокачався. У нього дев'яносто шість відсотків. В цілому він може зараз перейти на одинадцятий рівень і стати потужнішим. Буде більше демеджа наносити. Зараз треба запам'ятати, в нього сто шістдесят чотири демеджа. сто шістдесят чотири демеджа то немало. Опа, дев'яносто вісім відсотків. Ще ще одна хвиля, і він, по ідеї, прокачається. Зараз будемо дивитися. сто шістдесят чотири демеджа, треба запам'ятати цей момент. Бо ці вже чуваки дамажать сильно, розумієш, і хп в них багато. Надо бути дуже обережним. Бо я в теорії сховався, то вони, ну, до мене не встигнуть просто дойти, поки мій чувак їх винесе. Так, сто шістдесят чотири демеджа він дає. Зараз він прокачає рівень, коли ми пройдемо цю локацію. Так, Микола, ну куди ти побіг? Ну, Микола, ну наш ти spell заюзав. Зараз же ж атака піде на нас. Так, до речі, наш прокачався.
У нього тепер сто шістдесят шість, а не сто шістдесят чотири, на два демеджа в нього піднялось, це хорошо. Так, Микола, ти повинен жити. Давай, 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 давай. Два демеджа, звісно, в нашого виросло, це дуже мало, але, ну, зато в теорії це зіграє якусь роль невеличку. Микола спели юзає, дуже якось, дуже якось невигідно він їх юзає. КД дуже велике, щас, напевно, я зробив велику помилку, що я його активував spell. Бо зараз сорокова хвиля, щас буде сорок перша, буде доволі складно. А в мене дев'ять секунд ще чекати треба. Так, тут нубіки, помагаю. Все, розбив. Так, spell. Все, диви, як я спелом розвалив просто. Так, проходимо. сорок друга хвиля пройдена. Ох йо! Активовую такий spell, щоб мене не задамажили. Просто головне, щоб мене не задамажили. Микола, куди ти пішов? Наш тік заагрив. Помагаю. Все, супер, супер, супер. Давай, поки валим далі. Мій кент заряджається енергією, позитивом. Прокачуємо собі, наприклад, ХП. ХП потрібно, щоб було. Ребітха не робимо, бо я не встигну прокачатись. Я буду дуже слабкий. Ребітха зробимо потім. Зараз поки що треба прокачатись. І допройти сорок четверта хвиля, народ. сорок четверта. Я не знаю, чи я сюди так далеко проходив, але в Миколи дуже мало шансів вижити. Дуже мало шансів вижити. Він дуже агресивно грає. Микола грає дуже агресивно. Цього робити не треба. Ну і цього чувака зараз ми виносимо, буде сорок п'ята хвиля. В цілому п'ять хвиль все на все лишилось пройти. Це дуже легко. Дуже легко. Правда, Микола спели тратить, не треба. З- зараз би потратив. Але добре, що я виносю своїми спелами всіх. Так, ХП прокачую обов'язково. Ну, поки що, поки що проходимо хорошо. сорок шоста щас буде пройдена, там будемо далі бачити. Бо в Миколи, звісно, спели набагато слабші. Микола, не лізь туди! А, він ХП відрегенив, прикинь. Як він це зробив? Так, треба включати крутілку. По-другому ніяк. Я не знаю, як він відрегенився просто на повністю. Тут ще якісь орнаменти, можливо, це вони. Ух йо! Так, обережно максимально. Зараз міг померти дуже сильно. Відходжу, відходжу. Обережно. Блін, все одно задамажить мене. Це, до речі, сорок дев'ята хвиля, народ. Це майже остання. От на наступній хвилі я буду вже використовувати всі свої абсолютно спели. Так, тут пройшли. У Миколи дуже мало хп. Але в нього є всі шанси пройти разом зі мною. Йому головне бути обережним дуже. Отако, бем, все, побіг, іди вбивай. сорок дев'ята хвиля, братва. Ми зараз проходимо сорок дев'яту хвилю. Микола, не трать спели! Микола, не трать! Блін, ну Микола. Ой-ой-ой, Микола, Микола. Пішли. Оно, бос, бач, сім тисяч. Диви, як мені накидують плюхи. А тепер, Микола, треба твої спели. Там воно в боса сім тисяч, чи скільки в нього там. Микола сімдесят хп. Так, щас цього вбиваємо, а потім всі спели на боса витратимо. У мене є ідея, в мене є тактика. Щас чекаємо, поки бос підійде. У нього п'ять, у нього сім тисяч, да? Бий його, братуха, Микола! Микола! Мене вбили! Я не пройшов п'ятдесяту хвилю! Обалдеть! Микола всі спели свої потратив. Ах, це халепа. Ладно, пішли сюди. Тут ми зараз прокачаємося крепко. Микола до нас теж заходить. Отут можна нормально заробити бабла. Бо за ці коїни можна купувати класні речі. О, а тут замінили, тут було по-другому. А чого ви в небі? За них, до речі, дуже багато експи дає, тому я роблю ребітха.
Опа, диви, скільки сразу левелів. Опа, ще купу. Так, ХП вкачуємо. Damage, ХП, damage, ХП, damage, ХП. Все вкачую, трішки прокачую рівні. Обалдеть, диви, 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 скільки левелів вкачується. Диви, як я проходжу все. Диви, ти просто подивись, який damage. Скільки левелів швидко вкачується, це шок. Я не встигаю просто. А, тут, до речі, теж п'ятдесят хвиль. сімдесят дев'ятий рівень. Вроді йдемо нормально поки. У мене триста демеджа, раніше було більше насправді, але що ж поробиш? Я ще поки не допрокачався до того рівня. Головне в цій грі це чисто помічники, тому що помічники дамажать дуже сильно і вони не можуть померти. Типу, вони тут не зря є, ці помічники. Давай, йдіть сюди всі, по одному. Пішли геть. Пішли геть, я сказав. Всі пішли геть. Диви, всіх помочив. Я доволі жорстко прокачаний. Але в них уже й по тисячі хп. Ох йо, мене зажимають! Мене зажимають! Ні, мені хана. Давай, йдіть всі сюди. Все, кайф. Бос пішов. Хай валять їх. Що він на мене загрений? Чому він на мене? Що ти робиш? Ух ти йо! Він всіх побивав. Він всіх побивав одним, одним ударом всіх побивав. Ай, а я мене як заділо, обалдеть. Так, а що тут у нас є? У нас є ще такий damage. А ця штука у нас нібито прокачана. А, що ми можемо, виходить, прокачати? Ми можемо піти сюди, да? двадцять п'ять ребітхів надо. Скільки в мене ребітхів? п'ятнадцять тільки, жесть, надо качатись. Раніше тут, до речі, було легше качатись, зараз якось складно трохи. Але в теорії я би пройшов оцей, оцей режим, якби пушка в мене є хороша. Мені, виходить, чого не вистачило, щоб тако пройти по-чесному. Можна якогось такого, типу, получити? Ага, ну нема сенсу. Його складно отримати. Я можу оцю штуку прокачати. Ще сімдесят ребітхів треба, прикинь, щоб таку штуку взяти. Це шок. Це шок, скільки треба ребітхів? сімдесят. Це капець. Але ось людей зібралось багато, у кожного є помічник. Можливо, ми всі зараз нашою групою друзів залетимо сюди. Можливо. У кожного є помічник, окрім Миколи ніби, да? Чи почекай, раз, два, три, чотири. Ні, у Миколи теж є помічник тепер. І зараз ми можемо спробувати пройти. Головне, не атакуйте. Все, не атакуйте, не атакуйте. Нехай пети б'ються. Все, я їм казав, не атакуйте, нехай пети б'ються. І все, і зараз у нас петів дуже багато, вони будуть добре дамажити. Ну, у них, правда, є слабші пети, чим у мене, але все рівно, все рівно, це дуже хорошо. Все, чуваки мене, по ідеї, зрозуміли, і ми можемо нормально прокачатись. В цілому, я, я сподіваюсь. Бач, наші пети реально вони тащать. Тому ми можемо дуже легко пройти. Головне, щоб вони, ну, не втекли, наші чуваки, не злякались. Отакож можна юзати, і це нормальна штука. Головне далі туди не йти. Бо у них хп дуже мало, бач, в одного сто тридцять, в одного двісті, а в другого тисяча сімсот. Ну, тисяча сімсот це нормально. Правда, в оцих ось по двісті хп їм треба прокачуватись. Микола знову вже показує свою силу, він хоче йти всіх валити. <laughs> Але цього робити не треба, Микола. Ти получиш демеджа, це буде халепа. Ти бачив, який бос останній? В нього сім тисяч хп. Це немало. У нього дуже багато хп. У нас поки що одинадцята хвиля. Ми хвилі проходимо швидко, бо в нас ось петів багато. І в теорії вони хорошо можуть валити. І ще й може мій прокачається, поки ми до п'ятдесятого левела дійдемо і отримає ще більше демеджа. В теорії супер хорошо йдемо. Так, ще один point. Damage вкачаю. сто п'ятдесят п'ять плюс сто тридцять, двісті вісімдесят п'ять демеджа і ще ж меч дає сто п'ятдесят п'ять. Ні, у мене хороший damage. У мене хороший damage. Проте, надо більше.
Давай подивлюсь, скільки демеджа. триста двадцять п'ять. Ні, це мало, мало, мало. триста двадцять п'ять мало. Надо прокачувати. Микола хорош, він прокачує H P, в нього вже дві тисячі H P майже. Тут прям треба жити просто. А я качаю damage, тому що потім доведеться бити того чувака. А що якщо е, швидкість прокачати? А, вона дуже слабо качається, я поняв. Ну, в теорії, щоб тікати від боса, тобі треба, ну, плюс-мінус, хоча б е, отако ще плюс одиничку, типа. І все. Так, зараз буде тяжко, да? Ні, поки що нічого тяжкого нема. Easy. Все, тако допомагаю нашому. І ще швидкості трішки. Я по, я в теорії, ну, трошки швидший, чим зазвичай. І я зможу, якщо що, тікати. Бо мені треба чисто перемогти, по-другому тупо ніяк. Блін, нашого дамажить. А в нас один пропав чувак. Його вбили? А ну в нього H P щось було сто двадцять чи що, звісно, його вбили. В итогі ми тільки з Миколою лишимось. Але зато в Миколи тепер є пет, і тепер набагато легше. В теорії ми можемо пройти. От я вірю в те, що можемо. У нас пети є, вони хороші. Ну, мій хороший, їхній не дуже. Але головне те, що вони дамажать все рівно. Якщо вони вибирають одну ціль, то вони її вбивають дуже швидко. Так, навіть level прокачав. Давай ще швидкості трішки. Все, тепер уже швидкість качати не буду в теорії, мені повинно її вистачити. Отако зато роблю, вбиваю на easy. А далі нехай пети вже бавляться. Надо ще damage прокачати. Мій вже сто п'ятдесят шість дам дамага дає. сто п'ятдесят шість це немало. Подожди, в нього було сто шістдесят чотири тоді. Що за прикол? Чи можливо я просто дамаг менше вкачав? Можливо, я теж від цього залежу якось, від його демеджа. Зараз перевіримо цей момент. У нього сто п'ятдесят шість. Коли я level апну. Так, сорокова хвиля. Коли level апну, зараз прокачаю damage, буду дивитися. Так, сто п'ятдесят шість дамажа прокачую. сто п'ятдесят сім. Да, я впливаю на його damage. Я впливаю на його damage напряму. Микола щас получить демеджа багато, не надо. Микола, не отримуй демеджа. Наші пети все роблять правильно. Прикинь, якщо оцей кент щас допройде разом з нами, це вообще для нього прикол. Він же ж тупо не прокачаний геть. Він же ж геть не прокачаний. Він якщо тут допройде, це шок буде. Поки що йдемо хорошо. Правда, Микола, не трать спели просто так. Все буде супер. Щас ми вб'ємо цього. Ми вб'ємо, до нього можна навіть не підходити. Ну, ось отут твої спели би надо були. Дуже сильно. Отак, наш кент активував спели нормально. У нього сімдесят H P, йому жить надо. Я вже отримав демеджа дуже багато, мені би H P прокачати. Я отримую багато демеджа, бо Микола завжди в кінці хвилі е, юзає спели. А йому не надо їх юзати. Диви, знову щас заюзає, диви. Ну не лізь ти туди, ну. Ну диви, він же ж отримає просто демеджа купу. От ти ж уже проходив, ти ж уже був зі мною на п'ятдесятій хвилі, ти ж знаєш, що потім трапляється. Микола получає демеджа просто купу, я не знаю. Отак, а це я зробив ребітха. Прикол. Ну Микола, диви, получає тупо демеджа, наш ти з ним б'єшся? Ну Микола, наш ти з ним б'єшся? Не бийся з ним, не треба він тобі. Братуха, не бийся з ним. Будь ласка, не бийся. Будь ласка, ну ти получаєш просто плюху. Тебе було дві тисячі H P, ти оставив тисячу собі. У мене вже H P майже нема. Ми дуже погано проходимо. Я не знаю, як ми боса будемо вбивати. сорок восьма хвиля. Юзаю spell, юзаю ще один. Надо вбити першу першу партію чуваків. Все, отходимо, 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 отходимо. Я добре тікаю. Наш чувак ще один помер. Блін! У нас знову в... у нас знову втрати. Ну, чуваки були не дуже прокачані. Їх треба було, блін, підготувати до цього етапу. Ніхто ж не знав, що так буде. Хоча я, в принципі, здогадувався, коли побачив, що у них по двісті H P, що ми помремо. <laughs> Хе-хе, бо вони не встигнуть прокачатись, бо в них ребітхів нема. Бо це я швидко прокачуюсь, бо в мене ребітхів багато, у мене тут плюс е, сто ікс. Ну, Микола просто стоїть A F K і отримав плюху чисто на сто демеджа. А не треба було цього робити.
Все, отако живем. Тепер чекаємо. Микола, тікай, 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 тікай. Що ти робиш? У нас бос стоїть на сім тисяч хп. Куда ти? Юзаєш спели, їх треба чекати. Микола, в тебе нема хп, Микола! Ну що ти робиш? Ну що ти робиш? Микола, на що ти то робиш? У нас є всі шанси, бо в тебе з'явився твій персонаж, який по п'ятдесят демеджа вкидує чисто лишніх. Це ж нормально, хай би вкидував, не трать хп. Нам ще боса вбить надо, в нього сім тисяч хп, що з ним робити, я не знаю. сім тисяч хп то багато. Ну, та двісті хп лишилось, Микола, я не знаю, як ми зараз пройдемо, ну якщо ми пройдемо, то нам дуже пощастило. Бач, ми його, ми його тупо загрили. Ми тупо його знущаємося з нього, ну він швидкий. Ми тупо його розводимо, диви! Ми розводимо боса! Розводимо боса! Включаю цю штуку. Все, ми перемогли! Nice! Ха-ха-ха! І Микола, я тобі казав, як це робиться. А ти мене не слухав, бейджик отримали, супер! Микола, ми це зробили. Що тепер? Що тепер? Є портал. Пішли подивимося, що там. двадцять тисяч відкрити? Ну ладно. Тут сто хвиль, диви. Від п'ятдесят першої до сотої outpost. Ох ти йо. Так, а ну поговорити. Пройди шістдесят хвиль. Ну з п'ятдесят першої до шістдесяти я не знаю. Я в теорії зможу це пройти. Тут ще є якийсь дрілмастер. Дрілмастер. Ух ти йо. Це що таке? Атака росте, да? Давай поки до ХП. Ага, тут можна качати ХП собі, да? Правильно? Drill complete. Я прокачав собі щось? У мене сто як було, так і є спочатку. От я просто не розумію до кінця, як це працює. Давай ще раз. У мене дві тисячі, дві, дві шість, дві нуль шість. От я пройшов, да? Drill complete. А ну. А, мені левела не вистачає пройти далі. І тут теж. А скільки в мене хп тепер? О, то в мене виросло хп. Мене виросло в натурі хп. Оце дрілмастер хорош. До речі, тут ще є яйця потужні за п'ятсот тисяч ось якесь. Тут можна мечі бомбезні взяти. Це хорошо, але як попробувати пройти? Давай зараз отут чисто стартанем, подивимося, що там відбувається. Чисто подивитись. Бо, можливо, тут і кристалів дуже багато дає. Ух, йо, в них по, сразу по тисячі моментом. Так, ну бачиш, моя швидкість тупо рішає. Хоча мене навіть задамажити встигли. Да, у мене дві триста вже, було дві нуль шість тоді. Перед тим, як я до дрілмастера попав. Да, ну вони мене дамажать, вони мене дамажать, вони доганяють мене. Наступний раз треба буде більше швидкості прокачати. Отако ось. І пішли геть. І мій чувак розбереться, я до шістдесятої хвилі дойду, я вірю в це. Я вірю, що я дойду. Правда, в мене є ще одна ідея. Я можу оцю штуку прокачати і одягнути. Типа, якщо я оцю ось знімлю, оцю одягну, вона, напевно, крутіша набагато. Зараз перевіримо цей момент. Ну, вона дорожче набагато коштує і далі прокачується, тому, можливо, вона набагато потужніша. Мені здається. Я щось думаю, що саме так. Зараз вона откидешиться шість секунд, я провірю її. Так, пішли. Ух ти йо, як довбанув, да? Але мене задамажили. Минула була хороша тим, що мене не могли дамажити в той момент. Так, ну мене дамажить, мене добре дамажить. Це п'ятдесят п'ята хвиля тільки. Тут уже точно треба кенти якісь. Тут уже треба кенти. Тому, друзі, я дам вам посилання на цей режим в описі, і ви зможете тут пробувати прокачувати, щоб ми в наступного разу могли пройти разом з вами. Я сподіваюся, що ви зможете. Ті, хто не зможуть допройти, ми з ними підемо переходити перший режим. В наступний раз, коли я буду записувати цей режим, ми просто покличемо всіх абсолютно, хто грає в цю гру, і спробуємо всі разом Допройти. Якщо ви не зможете пройти перший режим, то я вам поможу. А тут ми вже всі разом спробуємо проходити. Бо тут соло дуже складно. Це або мені треба дуже сильно прокачатись, або я навіть не знаю. У мене тільки сто п'ятнадцятий level, мені до ребітха треба сто двадцятий, да? Да, мені ще п'ять левелів прокачати. То, в принципі, немало, то ще багато. Тут уже кенти доволі прокачані, і тут складно, складно. Я до шістдесяти, мабуть, не дойду, у мене вже хп дуже мало лишилось. О, до речі, яйце якесь відкрив. Меч дали, прикинь. А що за меч? А, сто десять у нього, блін, він слабший. Прикол. Бо ще є якийсь ось орнамент. Я не знаю, що це таке. О, до речі, Complete World один. У мене ж повинна бути така штука. Я ж пройшов перший рівень. Я ж пройшов перший світ. Ой-ой, мене дамажить. Да, тут уже дійсно складно. Тут дійсно дуже складно проходити. Тому я роблю ось так, поки... І все, мене вбили. Да, тут дійсно складно, коїнів дає не так багато. І в натурі складно, в натурі складно. Тому поки що тільки на першому рівні гасати. Тільки на першому. Ще, до речі, є дуже цікавий момент, який потрібно перевірити. А, є ось така штука. Ось, у мене є такий чувак. Йому можна зробити ось плюс орнамент. Ага, ця штука heal дає, атаку, ще щось. Коротше, ось оця класна. Але я не знаю, де її йому взяти. Типу, тут же ж є і класні чуваки ось. дванадцятий level, у нього дванадцятий бонус такий є. Така штука, така штука. Ага, це він, виходить, дає бонус атаки. Тут є різні чуваки. Ще ось є камерамен, просто звичайний. Я поняв. І отут є ось event shop. Ось. І ми можемо купляти всякі різні штуки. Тут є ось така сокира, сто п'ятдесят п'ять атаки. Ну, в мене якраз така сама, сто п'ятдесят п'ять атаки, тому нема сенсу. Нема сенсу на ню збирати. Що ми ще можемо придбати? тридцять тисяч гемів можна купити за двісті п'ятдесят. Я купив, так вони тут взагалі копійки коштують. Вони коштують копійки. У мене виникла ідея. Пішли сюди. У мене є дуже жорстка ідея. Я не знаю, наскільки вона хороша. До речі, всі диви переділи чисто на моїх. <laughs> От кенти, красавчики. У мене є жорстка ідея. Ми зараз тут проходимо, тупо мочимо. Диви, тупо виносимо. Е, отримуємо бонуси. Бонуси. За кожну хвилю отримуємо бонуси. Все, плюс тридцять. Отако, нормально. Зараз чисто проходимо. Нам треба як робити? Чисто збирати коїни. Бо експу я і так получаю за те, що мої чуваки все валять. Можливо, я навіть тут зможу зробити ребітха. Отако, тупо всіх виносимо поки що. Поки що дуже хорошо йдемо. Ще плюс тридцять, супер. Я не знаю, як тут, до речі, пройти п'ятдесят хвиль. Мені здається, що це треба така команда здорова, так ще й дуже прокачана. Ну, якщо в мене набереться команда дуже сильна, ми обов'язково ж тут зможемо пройти все. Ми зараз ось вісім хвиль пройшли. Ну далі там просто вже всі прокачані дуже. Отако ось, помагаємо нашим, просто всіх виносимо. В нашого чувака, до речі, теж такий spell є, він, значить, прокачаний дуже. Бо цей spell не відразу відкривається, так. Тоже включаю. Так, тихо, валять дуже сильно, дуже багато. Отут крутілка була б хороша. Так, у мене вже двісті дев'яносто, я ще зможу купити. Ой, бос. Отут бос уже й повбивав трохи типів. Так, треба бути дуже обережним. Треба просто стояти далеко від нього. І все. Так, він на мене загрився. А він, походу, всіх убив, да? А через те, що я швидкий, я можу від нього тікати. Через те, що я швидкий, я зможу пройти. Диви, я тупо зможу пройти, бо я швидший за нього. О, наші заспавнились. Диви, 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 диви. Загріть його хтось, блін, будь ласка. Все, хорош. Я далеко знаходжусь від нього, я не боюсь. Я реально. Диви, диви, сім тисяч осталось, було чотирнадцять. Наші чуваки сюди заново просто заходять. Головне, щоб хтось один жив просто і все. Це перший бос. Іди сюди.
Все, перемогли. Хо-хо! Ще плюс тридцять, хорош. Ідемо далі. Так, о, тут уже у них багато хп. У них багато хп. Тут крутілка по-любому надо. Ой-ой-ой, мене продамажують, мене продамажують дуже сильно. сто хп. Отако. Пішли геть. Все, перемогли. Обалдіть, там, там досвіда капає просто тонна. Так, ну тут уже все, тут уже я нічого не зроблю. Да, все, я тут програв. Ладно, суть не в тому. Суть в тому, що я можу, по-перше, прокачати свій damage. А, і що я хотів зробити? Я хотів купити ще трошки кристалів. Тут ось бемц. У мене є сімдесят сім тисяч. Якщо я куплю тисячу таких, я зможу е, за допомогою них купити сто двадцять тисяч гемів. А цього не вистачить. Цього буде мало. Треба далі, далі фармить надо. У мене є дуже гарна ідея. Коротше, народ, ідея була наступна. Я думав просто зараз взяти, закупитися оцими гемами, ще підзаробити трішечки, додонатити і е, відкрити кейс, який коштує п'ятсот тисяч кристалів. Але розумієте, в чому вся справа? Це, походу, доволі складно, тому що у мене зараз є тільки, получається, сто тисяч, мені треба п'ятсот. Це мені треба дуже багато назбирати. Я навіть не знаю, скільки це займе часу, але поки що я фармлю. В общем-то, трішки підфармивши, у мене є дев'ятсот коїнів, і я готовий купувати геми. Бем-бем-бем. Скільки в мене? двісті тисяч гемів. Цього мало! Цього мало! Цього ой як мало. Жесть, я оце думаю. Коротше, ладно, купую. Купив. Тепер купую тут. Скільки в мене? триста сімнадцять. І купую ще раз. Байдуже, все, я купую. Все, я купую. Отако. Бемк. І купую ще раз. Скільки в мене? чотириста тридцять сім тисяч. Пішли. Пішли. Мені не вистачає зовсім капелька. Зовсім єрунда не вистачає. Я щас прокачаюся, я щас піду в наступний світ і куплю там найдорожчий меч, щоб я просто всіх виносив. сто робоксів потрачено. Ну, що ж поробиш? Погнали всіх тупо мочити. Тупо всіх виносим. Я нікого не боюсь, я готовий всіх виносити. У мене демеджа триста тридцять, небагато. Зараз можна прокачати собі трішки поінтів. До речі, скіли мене просить, типу, прокачати. Я оце думаю, а що ж я можу прокачати? Оцю штуку? Мені п'ятнадцять ребітків надо. У мене нема п'ятнадцяти ребітків, чи скільки в мене? А у мене є п'ятнадцять, почекай. Я можу оцю штуку, оцю штуку, а ні, пожди, оцю ось, да? А, оцю надо п'ятого левела. А як її прокачати? До п'ятого то. А, походу, оцею штукою, то її надо прокачати. Я поняв. Ну я не хочу щас кристали тратити, вони мені дуже сильно потрібні, тому поки що, поки що почекаємо. Поки що витрачати його не надо. Я поки що так прокачуюсь потихесенько, помалесенько. Шоста хвиля, у мене вже є триста коїнів. Мені надо не так багато. Давай, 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 давай. Проходимо нормально. Де команда моя? Блін, зря я пішов, я помер. Все, кінець. Так, чотириста двадцять у мене є, це я можу купити щас е, раз. І все. Мені ще надо, ще два рази надо купити. Два рази просто. Мені трішечки не вистачає. Трішечки. Так, кенти, заходите до мене? Блін, до мене вже ніхто не хоче йти. Да, ніхто вже не хоче заходити. Ладно, буду в соло проходити. Буду в соло все проходити. Щас я все попроходжу. Щас я всіх тут повиносю просто. Так, хтось зайшов, да? А, це якийсь чувак просто. Скільки в нього демеджа? чотирнадцять, він якийсь слабкий. Ну нічого, ми проходимо. Так, нормально, тусим, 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 валимо. Оцю штуку вем виносимо. Damage прокачати. У мене вже демеджа капець як багато. триста п'ятдесят один, немало. Хотілося б шістсот, да, десь? Але я сподіваюся, якщо там випаде хороший меч, там просто буде кайф. До речі, чувак ось підконектився. Зараз нам стане легше.
На. Тупо потушив його. <laughs> Так, нехай щас наспавняться, я їх буду вбивати. Бо в мене демеджа більше, ніж у них хп, так що ми поки що проходимо хорошо. І ще прокачуємося помаленьку. Поки що йду, поки що валю, все хорошо. триста вісімдесят уже є. Мені треба п'ятсот, п'ятсот треба, п'ятсот камнів оцих, п'ятсот камінчиків, жетонів. От буде п'ятсот, тоді можна буде відкривати все. Давай ще, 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 апгрейд, ще damage. Правда, damage не сильно виростає, щось там на два поінта тільки. триста п'ятдесят шість, ну да, не сильно він росте. На, оце ввалив, да? Дав плюху. Ще damage. Все, помагаю нашим. Щас буде десята хвиля, бос. Оцей бос насправді дуже сильний. Але він залагав! Він залагав! Диви, він залагав. Головне до нього не підходити, хай його б'ють. Диви, просто він залагав. А ці кенти йому зносять хп нормально. Зря ти туди пішов, друг. Ось тепер можна йти. Диви, він тупо впав. Я не знаю, що там з ним. Ой-ой-ой, він відлагав! Валіть його, братва. Валіть його, валим, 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 валим. Сходим. Отходим. Хой, якось не задамажи мене, не знаю. Пробуємо, пробуємо, пробуємо. Відходимо. На плюху. вісімсот чисто плюха така, да? Перемогли. Так, чотириста сімдесят, ще раз, раз, просто мені раз лишається, просто раз мені пройти. Мені більше не треба. Хасаня, хп нема! Проходимо, тікаю. ХП сто сорок шість, пройшли. Пройшли! Все, п'ятсот є. З головою вистачить. Все, я вже навіть далі можу не тусуватись з ними. Трошки піддамажу, трошки поможу. Все, пішли. Так, почекай, не пішли, мені сюди. Мені треба з ним поспілкуватись, друг. Давай. Раз, два, п'ятсот двадцять тисяч. Я навіть можу зробити ось так. Бемк. Level up. І іду в наступну локацію для того, щоб так, мені не drill master надо, мені надо ось це і все. А, диви, можна було меч купити п'ятсот тридцять атаки. Я хочу вибити хоча б оцей, хоча б оцей, або оці два, байдуже які. Але тільки не самий поганий, будь ласка. Скільки в мого меча демеджа? сто п'ятдесят п'ять. Я відкриваю. Просто це супер дорого. Раз, два, три. Будь ласка. Щось потужне. Самий поганий! У нього сто двадцять демеджа! Я потратив гроші просто зря. Ох, ладно, друзі. Всім дякую за перегляд. Всім пока.